Яким особисто ви бачите майбутнє України?
Для мене цей саміт – це дуже важка зустріч, тому що протягом цих днів ми маємо вирішити багато проблем. Війна досі триває. Ми ще не закінчили цю війну. Ми ще не перемогли в цій війні поки що. Нам потрібно вирішити багато питань. Як перемогти, як закінчити цю війну, що робити після війни. Ми зустрічалися з керівником пожежної служби у Сполучених Штатах. І, на мій погляд, пожежники в Україні мають величезний досвід роботи під час атак протягом тривалого часу. Тож це дуже важливо. Україна повинна вистояти, і ми повинні передавати наш досвід іншим країнам. Отже, ми повинні відбудовувати не лише Україну, ми повинні відбудовувати безліч місць у світі, і ми повинні робити це разом.